Вітаю вас! Розпочинаємо сьогодні роботу над створенням бази даних «Особистий записник». Базу даних будемо створювати на онлайн-платформі QuintaDB. Сьогодні створимо перший крок, розробимо модель даної бази даних. Для побудови графічної моделі скористаємося можливості онлайн-платформи Sketchpad. Перейти за посиланням на цю платформу можна буде у відповідному завданні на уроці Всеосвіта. Отже, перейшовши на платформу Sketchpad, приступаємо до створення моделі. Наша модель буде містити три елементи. Я вибираю прямокутник жовтої заливки і малюю перший елемент цієї моделі. Погоджуюся, розмістивши на цьому елементі курсор, виконую операцію дублювати. Перетягую другий елемент вниз і дещо змінюю його. Не жовтий, а трошечки темніший беру, меншого розміру. І знову виконую операцію дублювати. І тут ще трошечки іншого кольору. Ось три такі елементи ми розмістили на моделі. Підпишемо тепер ці елементи. Обираю текст, розміщую в полі і прописую. Це буде в мене тут знаходитися базова інформація. Коригую трошечки поле. Ось нехай таким чином буде. Переміщую, налаштовую. Подобається. Давайте синім кольором візьмемо.
Добре. Дублюю. Переміщую в другий блок. Підправляю. Робоча інформація. Добре. Дублюю. Переміщую в третій блок. І підправляю персональна. Персональна інформація. Ось отакі три блоки будуть міститися в моїй базі даних. Тепер дещо деталізую. У базовій інформації я хочу зберігати дані про ім'я, по батькові та прізвище ем, респондента, категорію, його стать, вказувати мобільний телефон та електронну пошту. Запишу. Давайте заміню колір. Нехай це буде чорний колір. Уберу підкреслювання, уберу жирний шрифт і скажу вирівнювати з лівої сторони. І пропишу такі дані. Ім'я. Добре. По батькові. Прізвище. Розміщу трошечки. Ось якщо мені потрібно, щоб було до направляючи включене, добре. Прізвище. Дальше. Категорія. Стать. Мобільний телефон.
І електронна пошта. Ще раз, у базовій інформації я хочу зберігати ім'я по батькові та прізвище, категорія, про цей пункт поговоримо дещо пізніше, стать, мобільний телефон та електронну пошту. В робочій інформації я хочу зберігати наступне: місце навчання чи роботи, клас чи посада і захоплення. Отже, в робочій інформації я буду зберігати місце навчання або роботи, клас або посаду і захоплення. Персональній інформації я буду зберігати дату народження, фотографію і домашню адресу, яку також постараюся деталізувати, а саме населений пункт, вулиця і будинок, квартира.
Отже, створена мною модель бази даних «Особистий записник» містить три пункти, три області: базову інформацію, робочу інформацію, персональну інформацію. До базової інформації відноситься ім'я по батькові, прізвище, категорія, стать, мобільний телефон та електронна пошта. До робочої інформації відноситься місце навчання або роботи, клас або посада і захоплення. І до персональної інформації відноситься дата народження, фотографія, населений пункт, вулиця, будинок та квартира, що відносяться до адреси. Підпишу. Давайте візьмемо якимсь зелененьким кольором. Добре. Підпишу модель бази даних, особистий записник. І також кажу автора. Тут дещо зміню. Залишилося цю інформацію експортувати. Натискую кнопочку «Зберегти». Ну і, наприклад, завантажити у форматі P N G. Звертаю вашу увагу, ось цей файлик завантажився. Його потрібно прикріпити до звіту до даного уроку. На наступному уроці ми деталізуємо типи полів, які будемо використовувати в оцих записах. Звертаю вашу увагу, що ваша база даних буде ось знаходитись.
Дякую за увагу. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам! Разом до перемоги!